Завдяки сталій співпраці Української освітньої платформи та Мирного неба Харкова ми мали змогу відкрити центр в місті Ізюм, який знаходиться в безпосередній близькості до лінії фронту. Наш соціально-психологічний центр відіграє важливу роль у підтримці дітей та їхніх батьків, надаючи комплексну допомогу в емоційному, психологічному та соціальному розвитку. Завдяки тому, що в нашому центрі працює не тільки психолог, а ще й логопед і фахівець соціальної роботи, ми можемо допомагати мешканцям громади з різними запитами і, що не менш важливо, абсолютно безкоштовно. Для дітей в нашому центрі психологічна підтримка допомагає долати стрес, страхи, тривожність.
До «Мирного неба» моя дитина та я ходимо вже з літа двадцять четвертого року. Дітям не вистачає цього спілкування, і вони саме зараз тут знаходять цю віддушину, намагаються трошки відволіктись від тієї обстановки, з якою ми зараз знаходимося. І це дуже-дуже-дуже приємно як нам, так і дітям.
Логопедична підтримка допомагає в постановці вимови, розвиває дитяче мислення, увагу, пам'ять, моторику.
Ходю сюди в центр з онуком, до психолога і до логопеда ми ходили. Нам дуже помогло. Ми після прильотів річ потерялася дуже сильно, і ми тепер восстанавливаємо і набагато краще, чим було в нас до цього, куди ми сюди не ходили.
Для батьків консультації з виховання, психологічна підтримка знижує рівень стресу та емоційного вигорання.
В зв'язку з тим, що в нашому населеному пункті була повна евакуація населення, ми виїхали у місто Ізюм. Ми коли приїхали, ми були дуже зажурені, замучені, але потім ми з часом ожили. Я теж приймала участь у декількох тренінгах, мені це дуже сподобалося. Не тільки нам надають допомогу по психології, там, а і, звичайно, і в життєвих ситуаціях.
Соціальна підтримка допомагає мешканцям громади з оформленням документів та реєстрацією на багатоцільову грошову допомогу.
Дуже-дуже нам тут подобається, дуже велике дякуємо цій організації і людям, які тут працюють.
Шановні мешканці Ізюму, Мирне небо Харкова та Українська освітня платформа запрошує вас до нашого центру. Ми завжди вам раді і завжди чекаємо на вас.